Порозгинав нам всі гачки був. Я по, по, він вроді би поміняв якісь. Але чи це щось воно і... Наша кукурудзка. Ого, цей садок треба чимось прив'язати. Ще трошки було би в мене по вудочці. Ух. Але жарище. А вже під вечір, під вечір, четверта по четвертій, а жара тисне. Що, банда, всім моцний привіт. Приїхали ми знову на озеро. Сьогодні зловимо коропа, амура, карасика зловимо. Чому так впевнено? Тому що з цього озера я ще без риби не їхав. Ця риба не байдужа до нашої кукурудзки, до нашої прикормочки. Сьогодні взяв молоду кукурудзу з города, зварену, солодку, то якийсь сорт там. Попробуємо половити на неї. Сьогодні я ще до прикормочки додав е, коноплі і гороху цілу. Так що ще трошки більший смаколик для неї. Ну що, летимо, розложимося, закормимо. Там розклав. Ну так, з грубшого порозложував. Йдемо, будемо закормлювати. Так, почнемо закормити під ракетниця наша є. І зараз я вам покажу нашу кукурудзку. О, дивіться, друзі, яка вона дав. Ай, пече. Гаряча ще. Додав конопельки, гороху. Запах сі змінив повністю. Він не дінеться. Пече. Думаю, риба сі не попече. Остине, заки буде летіти. Так, куди, куди, далеко, думаю, не кидаємо. Давайте на ту осоку, що там. Думаю, хватить. Поставимо на кліпсу. Ми весь час закидували в одну точку. Ну, принаймні, в ці сторони. Вліво, вправо, то я наоборот буду кидати, аби було вліво, вправо трохи. Фух.
Орієнтир буде в нас та осока з тої сторони, тому що вечором погано видно. Я думаю, що вечором закормлю хоч по пару ракетниць. Так, друзі, йдемо по перезакинемо вудочки. Так, на одну вудочку буду пробувати така бабусина кукурудзка. Я даю води. Не знаю, що, так все щось. Додаю в баньку води, так і на неї зачіпляю один так. Другий якийсь підходящий. Ну, давайте на вудку трошки менший. Ось так. Так, це у нас на одній вудці буде магазинна. Опа. Все, потонула. Так, кладемо її тут. А на другу вудочку ми зачепимо натуральну. Вона там є. Давайте вже поміняємо заодно. Ось така кукурудзка з города. Її. Опа. Опа. Думаю, нам цих двох хватить. І на спінінг один кинемо потім, але <clears throat> попробуємо на... Тут зачепимо так. На спінінг попробуємо огірочок, але вже на вечір, я думаю. Огірочок і кукурудзка домашня. Ось так. Глибина вже в мене там вистроєна. Опа. Трохи далеко.
Ой-ой-ой. Розсипав кукурудзку. Опа, нічого. Все. Там наші два поплавочка, дві вудочки. Опа. Кріселко репить, треба змазати. Спінни позакидали, на вудочки закормив я ти в нашу прикормочку. На ті два теж позакормлювали. Ой, вже від прощолкав я. Не є. Так, собі підсад. А я думав, що то вже. Опа. Де він? Де він, де він? Ай, зійшов. Не є. І що він творить? А чо туди ти? Ну як же він в то переліз? Ох. Прямо в корч. Берег високий. Високий берег, видно. І так його не може. Друзі, а це амурчик. Аби ми його лише витягнули. Бо він дуже сильно щось реве. Кіть ти невгамовний. Він тої рибалки порозгинав нам всі гачки був. Я по, по, він вроді би поміняв якісь. Але чи це щось воно і... Опа! Фух! Вимучив. Друзі, але подивіться, з чим то є сіборот. О, ти красавець. О, Ух, це є. Це ще більше, як той раз. Гачок що? І що це в нас тут було? Тут була, друзі, домашня кукурудзка. Так же він взяв на домашні дві кукурудзки. Крайній спінінг зелений, та. А зверху пінопласт. Бачите, є. А тут були дві кукурудзки. Гачок не розігнув. Значить, добре, я гачок купив. Ух. Дивіться, що це за торпена. Я навіть не можу так бити. Фух. О, ти нам дав клас. Фух. Треба цю підтягнути. Вона підійшла якраз на мою прикормочку. Вона тут так клює в нас, розумієте, раз за разом так садок. Фух. А я думав, що вже він щось мутлі ставить до прикормки, бо я переживав за коноплю, за що багато всього там понакладав. Ой-о! О, то ти добре, ти літко. О! О! Подивіться, що це за ракета. Фух. Що, не будемо мучити, відправимо його в садок. Ух ти бойкий. Я навіть не знаю, його, певно, з цієї сторони кладемо, бо там на вудки будемо ловити. Ох, це треба добре примотувати. Ми вже бачили, що воно витворяло. Вроді. Так, йдемо, я ще покажу. Дивіться, тут кукурудзка. Друзі, покльовочка ще одна. Але або може горобець бути.
Ну ладно, ми вчуємо, бо він так гне, це три дев'яносто, три і п'ять ел бе він гне і, і не давав, друзі, я ні пінопласту, ну, нічого не давав. На нижній гачок. На верхній дав. Ну, амур все-таки любить. З дна не бере. А тут, по-моєму, де я кидаю, нема намулу. Чи що? Йому, певно, ось така домашня кукурудзка. Также ми цей пінопласт заберемо і теж попробуємо дати тут дві. Одну навіть не чіпляю, бо щось мені здається, що плотва нам не дасть жити. Ось так. Все. Цю оснасточка у нас спружинка, знизу один гачок, і тут на спружинці у мене був. Я переробив, дав такий бігунок, і він в мене оцей його бігає собі. Куди йому? Ну, де впаде, там має бути, значить. Ну, тут просто поводок. Добре, я сіки, що, що вже гачки не розгинаю. А тут через одну рибалку. Так, і ближче до мілини. Ближче до мілини він взяв. Добре, що їм фракціон трошки пустив. Ну, хороший, там за трьошку. Хто спорить, я можу зважити. О, вроді би туди. Ну, майже. Трошки лівіше би хотів. Так, поки що я не кладу. Най стоїть на кліпсі, я біля них недалеко, так же нічого страшного. Може, встигну. Так, підсачок. Я думав, що сьогодні буде перша рибка плотва. А ні, друзі. Амур.
Дивіться, друзі, який карасямба на планктон. Я кинув, ну, ну думав, що на товстолоба все-таки, на вудочку з краєчку собі такий, на крокодила. <laughs> Він взяв на медовий пінопласт. Який. Ще трошки було би в мене по вудочці. Він вже мені тут запутав. Що він вже запутав? Він не хоче йти. Та ладничок. Ох, прикормочка, ти наша дорога. А куда? Зараз. Куда, куда? А це на вудочку кальф. Опа. Опача. О! То сам трохи зле. О, друзі. Ух. О. А, є карпік, амурчик, карпік, боже. Як книжечка пише. Як це зачепив добряче. Не розігнув, бачите, не розігнув. Тихонько, тихонько. О. О. Ось він. Покажи я свій хребет. О. Добре, не будемо мучити, йдемо відправимо. Його, друзі, в садочок. О! На вудочку, домашня кукурудзка. Того року я тут ловив на домашню кукурудзку теж. Результат прекрасний був.
Ого, цей садок треба чимось прив'язати. Ну що, йдемо перезакинемо ще. Фу, це я кальфанув. Що, друзі, вечеріє, будемо перезачіпати зараз поплавочки наші світлящі. На спінінги покидаємо, на ті, на ті. Хочу показати вам поплавочок. Це шприц, фломастер, а всередині світить від запальнички світлячок. Їх дуже класно видно вночі. Це такий у нас зелений, то білий. Будемо перезачіпати. Зараз на вудочки. І на спінінги. Ну, готуємося до вечора. Так, друзі, п'ять по першій. Взяв на бабусину кукурудзу ось такий карп на вудочку. Перекигнув через всі спінінги. Він сі зачепив якийсь заплавник. Ну, дивіться. Взяв такий карпік. Не будемо його мучити. Ой, він сі добре зафолотив. Фу. Що, йдемо перезакидати. Так, друзі, за десять друга. За десять друга. І ось такий. Ей, красавець. Взяв на домашню кукурудзу. Той не рахується, що взяв на магазину. Він сі зачепив за плавник, а цей так і взяв на домашню. Фух. Ось такий. Ух. Що, йдемо перезакидати, поки він підійшов на нашу прикормку. Доброго ранку. Переночували ми. Вночі я вам скажу, що тут досить прохладно. Працювали у нас вудочки вночі на домашню кукурудзку. На одну зачепився короп за плавник, я думав, бо там стояла окупована бабусина ця. А він за плавник, він навіть не клюнув. А решту потім ми подивимося в садок, скільки на вудочки. На спінінг тільки один амур, а решту все працювали вудочки і домашня кукурудзка.
Зранку витягнули одного малого, віддали чоловікові. Ми такі не беремо, то не наш уровень. <laughs> Продовжуємо нашу рибалку. Зараз ще посидимо трошки. Як сильно припече, то й будемо збиратися. Подивимося наш улов. Ну що, банда, пригріло добряче. Не дуже маю бажання вже сидіти. Будемо завершувати нашу рибалку. Зараз йдемо подивимося, що нам вийшло наловити. Рибалка сподобалася. Круто, якраз то, що я люблю, на вудочки більше клювало, на спіні тільки один амур. Ось, друзі, ось такий наш уловчик. Бо не можу взяти. Йдемо холодочок. О. Зараз я повитягую. Але це. Ох. Карасики. А той більший карасик де вбили чи ні його? Ні, живий. Де наш король? О. О. Опа. А. О, так. Так, а ну, друзі, ходіть сюди. О. І ти ходи. Ось, друзі, ось такий. Оце маєте шльопанець. сорок другий розмір. Працювали вудочки, три коропа, всю вудочки, тільки один амурчик взяв на взяв на спінінг, домашня кукурудзка, три карпа, коропа. Взяли на домашню кукурудзку, але на вудочки. Ось така у нас рибалочка. Місію ми свою виповнили. Всім удачних рибалок і до скорих зустрічей!